Ну що, друзі, скоро там вже третій рік повномасштабної війни, яка до слова мала би завершитись за 2-3 тижні. За цей час російські диванні експерти чомусь раптом припинили тикати всім зведення Конашенкова, щоб довести в ході високоінтелектуальної інтернет-дискусії, що потерь у Росії нет.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Втім, темники російських пропагандистів і воєнкорів за цей час змінилися не сильно, і замість гордого «потерь нет» там з'явилося твердолобе «все під контролем». Ну а як саме в них там все під контролем, ми вам зараз розкажемо. Влаштовуйтесь зручніше, війна не закінчиться завтра, але рано чи пізно кожен окупант отримає свій власний квиток на концерт до Кобзона. А почнемо зразу з солодкого. Сапер Валера з російської армії намагався попередити своїх сослуживців про те, що дорогу попереду заміновано, а вони, зрештою, дивіться самі.
Беги! Машина, Валера, машина, тормози! Левее, блядь!
Да, отак кажуть, роби добро, і воно обов'язково до тебе повернеться, але вочевидь це правило не працює, коли ти Валера з російської армії. Ходять чутки, що Валера досі катиться з обриву вниз, але нічого, одного дня він точно досягне дна і нарешті отримає свій квиток до Кобзона. Зрештою, на довірі тримається абсолютно все від армії до держави, але як можна довіряти тим, хто сьогодні з тобою мародерить батон за тебе, а завтра саджає тебе в клітку?
Вот так вот у нас, блядь, подконтрольных нахуй, всех, кто под следствием, блядь, сажают нахуй в клетку. Даже, блядь, окна нахуй в клетке.
Мамой клянусь, я тебе не виноват.
То есть злосчастная, бедная, многострадальная пятерочка в Судже будет, наверное, наконец таким образом отмщена.
Вот так у нас командование Наро-Фоминской части нахуй обращается, блядь, с ветеранами боевых действий, блядь.
Nice.
Та ні, давай вже по фактам з убивцями, мародерами та гвалтівниками. В такому разі вам ще дуже повезло, що до клітки напругу не під'єднують, а то так би до Кобзона відправились одразу без суда та слідчих дій. Хоча деяким з так званих російських героїв навіть клітка то особливо не потрібна. І ні, річ не в тому, що їх вже відправили на війну в Україну, а в тому, що вони фізично не здатні заподіяти нікому шкоди. Ось, наприклад, полковник роти генерала Гурульова Аватар Сінькович сьорбає прямо з пляшки священну амброзію руського духа. Ну а ви як думали? Дух — це spirit, а spirit з латині спирт. Виходить, що духовність — це набуханість.
До речі, його машину теж вдалося знайти, і ви не повірите, але духовність там ну просто на лобовому склі. Напис знизу ось як треба їздити за нинішніх реалій наштовхує на думки, що росіянам щось не подобається. Може, режим влади? Може, вони хочуть його змінити?
Вы меня вынуждаете, инспектор.
Так, молодой человек, хватит! Уберите!
А, ну добре, росіяни змінити владу, то ми вже загралися, але ж ви уявіть це, наскільки треба боятися дронів, щоб аж настільки намагатися себе вберегти. Змусь дурня Богу молитися, так він голову розшибе. Зато до Кобзона швидко. Але не одним духом єдиним. Ви ж знаєте, що кажуть про російський спецназ, що він один з найкращих.
В Москве на Рязанском проспекте десантники устроили драку с охранником магазина из-за бутылки водки, а один подвыпивший участник празднования ударил кулаком в лицо корреспондента телеканала НТВ, когда тот был в прямом эфире.
А що найважливіше для кращого з кращих, правильно, удача. Ось таких, як наш наступний персонаж, туди точно не візьмуть.
Бегу по тропинке.
Ай, больно в ноге, бля!
Вижу тебя, влюбляюсь немножко и...
Утро доброе, бля.
Він йшов захоплювати Київ за 3 дня, але парканчик біля будинку і автомобіль виявилися занадто грізними суперниками і відправили чела до Кобзона навіть в обхід служби в ЗС РФ. По блату пройшов, так сказати. Ну окей, якщо не цей бевзь стане до лав російського спецназа, то хто? Росіяни ж його кидають у звичайну піхоту, а це означає, що нові кадри, готові до таких фарб життя, потрібні регулярно, але щось з набором поки туго.
Сейчас, если только скажете, что по-русски не понимаете.
Та у вас півармії так по-русски не розуміє, теж мені новину знайшов.
Для того, чтобы получить гражданство Российской Федерации, можно заключить контракт с Министерством обороны Российской Федерации.
Сказочный долбоеб.
Кто желающие есть? Поднимите руки.
Та нема дурних, ти шо, в них же інтернет є, вони ж все бачать. Ніхто з них на концерт Кобзона не хоче, тим паче, що по-русски то вони не розуміють. Тим часом росіяни, коли таки повірили Владіміру Путіну, чомусь не дуже задоволені ситуацією на фронті і своїм власним місцем у цьому всьому. На фронті, виявляється, бомбять.
Ты думаешь, что у меня тут сладко? Нет, каждый день тут бомбежки летят.
Да ладно.
Пули свистят.
Да ладно.
Пороха я уже понюхал. Очень страшно.
Да ладно.
Я жалею тот день, когда я подписал этот ебанутый контракт.
Вот это поворот!
Гарно було би про все це подумати до того, як ти підписав той контракт, правда? А то тепер вже без різниці, шкодуєш ти чи ні, всі окупанти до Кобзона відправляються гарантовано.
До речі, наступні наші персонажі тільки звідти повертаються, і щось в них лиця дуже незадоволені. Напевно, музика не зовсім жива.
Вот, своих не бросаем. Еще один парень поедет домой.
Ничего, ничего, мы все вас подождем.
Ага, прямо до Кобзона, але ви не переживайте, скоро до нього доєднаєтесь. До речі, от про своїх не бросаєм, то примітно, що починає працювати це в них тільки у особливих випадках. Ну, в плані, коли треба на камеру повипендрюватись.
Своих не бросает.
Своих не бросает.
Россия своих не бросает.
А от коли не треба, то в русском чомусь просинається зовсім інше ставлення до своїх.
Да, веди, блядь, встал и стоит. Ким Ир Сен, блядь.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
Эй, ты чушпан, что трешься тут? Потерялся? Тебе, может, надо что? Ты по-русски вообще понимаешь?
Ну нахер.
Ты куда, блядь?
Як це куди? На концерт до Кобзона, хіба не очевидно? Тут тільки одне дивує, він наче як за твою країну воює, а ти йому хамиш. А потім вони в Європі ниють, чому русських не люблять? От за таке не люблять. А ось інші окупанти вже на фронті стикнулися з якоюсь незрозумілою містичною силою. Показували на камеру, де баба Йошка їх трогала.
Вот ночью баба Ёжка прилетела, разбомбила. Еще даже дымится. Вот колеса дымятся.
Ця містична сила ламає в домі меблі, псує побутову техніку і трощить дзеркала.
От так, а ще би пара годин могло би з бабою Ягою полетіти на концерт Кобзона, а тепер доведеться чекати наступну. Не повезло вам, не фартануло.